Цукасонько, ти хочеш зіграти весілля?
Дай подумати.
うん、そうね。結婚式か。
Весілля?
全く やりたくないわね。
Категорично ні.
Ясно. Що це за гроші на заручини? Ще один мільйон попри вартість церемонії.
Гроші на заручини?
Ой, налякала. А я?
うん？
І давно ти тут? Що ти взагалі тут робиш?
旦那様もいる？
Чоловіченьку, будеш фруктове молоко?
フルー ツ牛乳。
Так, дякую.
Непрямий поцілунок! Особисто я не зацікавлена витрачати зусилля.
私とし ては今はそういうのに労力を割きたくないっていうか。
Так не можна!
え？
Ти усвідомлюєш, про які цінники ми тут говоримо?
Усе ж таки три-чотири мільйони можна назбирати з певними зусиллями.
いやい や旦那様、そ こ頑張らないで。
Любий, така відданість не потрібна. І взагалі цього не потрібно. Вирішено, купуємо номер Зексі.
買ってきましょう。